Бережіть совість. Дорогі мої, що таке совість і чому ми відчуваємо її докори? Чи може вона бути критерієм добрих і поганих вчинків? Які типи совісті існують і чому совість треба берегти? Час від часу нам доводиться чути або казати щось подібне. Нехай це буде на твоїй совісті, чи ах ти безсовісний. Невже в тебе зовсім немає совісті? А яка людина, на вашу думку, має совість або є безсовісною? За якими ознаками ви це визначаєте? Цікаво почути буде вашу думку в коментарях. Визначення совісті. Різні джерела дають своє визначення совісті. Совість – це поняття моральної свідомості, внутрішнє переконання в тому, що є добре, а що є зле, свідомість моральної відповідальності за свою поведінку. Це вираз здатності особи здійснювати моральний самоконтроль, самостійно формувати для себе моральні обов'язки, вимагати від себе їх виконання, роблячи самооцінку зроблених вчинків. Хтось іронічно помітив, совість – внутрішній голос, що застерігає нас про те, що за нами хтось стежить. У Біблії слово «совість» зустрічається близько тридцяти разів. Апостол Павло так описує дію совісті у деяких язичників, що не знають закону Божого. Вони показують, що справа закону написана у них у серцях, про що свідчить їхня совість, і думки їхні, які то звинувачують, то виправдовують одна одну. Римлян два п'ятнадцять. Совість позбавляє людину спокою, коли вона всупереч ній скоює ту чи іншу провину. Вона немов сигналізатор, який застерігає нас від дурості. Німецький філософ Еммануїл Кант писав: «Закон, що живе у нас, називається совістю. Совість – це зіставлення наших вчинків з цим законом». У кожної людини почуття совісті проявляється по-різному. Воно може бути сильним або слабким. Це тому, що уявлення людей про моральні норми можуть відрізнятися. Дія совісті в основному залежить від двох чинників. По-перше, від отриманої інформації про моральні норми. Це, як правило, відбувається в процесі виховання і духовних знань. По-друге, від міри прийняття людиною тієї чи іншої норми за істину.
Уінстон Черчилль вважав, у відриві від істини совість не більше, ніж нісенітниця, вона гідна жалю, але ніяк не поваги. Якщо наші моральні і духовні знання обмежені, то і совість буде обмеженою. Тому не можна вважати совість критерієм істини. Апостол Іван писав, бо якщо серце наше засуджує нас, то тим більше Бог, бо Бог більший від нашого серця і знає все. перше Івана три двадцять. Пробуджена совість. У міру духовного збагачення совість людини пробуджується і очищається. Біблія говорить про те, що Бог, рятуючи людину від гріха, будить її совість. Всевишній впливає на совість і розум людей своїм духом, звертаючи нашу увагу на моральні норми свого святого закону. Івана шістнадцять вісім. Він вказує на священне писання як своє слово, яке є єдиним абсолютним критерієм у визначенні добра і зла. Сама людина неначе прозріває, бо Слово Боже живе і діяльне, та гостріше від будь-якого меча двосічного. Воно проникає до розділення душі й духу, суглобів і мізків, і судить помисли і наміри сердечні. Євреїв чотири дванадцять. Чиста совість. Майте добру совість, щоб тим самим, за що лихословлять на вас, як злочинців, були осоромлені ті, які ганьблять ваше добре життя у Христі. перше Петра три шістнадцять. У Біблії згадується декілька типів совісті, залежно від стану людини. Один з типів – це добра, чиста або непорочна совість. Дивися перше Петра три двадцять один, перше Тимотея три дев'ять, Діяння двадцять чотири шістнадцять. Її голос не суперечить Божим заповідям. Це та совість, яка дуже гостро реагує на зло, гріх і обман. Вона чуйна до незримої і благотворної дії Святого Духа. Але це не означає, що люди, які мають добру совість, не можуть її зганьбити і заглушити. Апостол Павло писав про тих єдиновірців, які добру совість відкинувши, зазнали загибелі корабля у вірі. перше Тимотея один дев'ять. Чим більше чоловік скоює вчинків, опираючись голосу чистої совісті, тим тихіше згодом звучатиме цей голос, поки врешті-решт зовсім не замовкне. На жаль, останнім часом кіноіндустрія тонко нав'язує нам нові психологічні портрети успішних героїв. Тепер вони не лише розумні, сильні і по-своєму добрі, але ще цинічні та антисоціальні. Не дивно, що все більше молодих людей починають щиро вважати, що наявність совісті є перешкодою і проявом слабкості на кар'єрному сходженні до успіху. Але таке переконання стає початком краху людського щастя.
Немічна совість. Немічна совість – це дезорієнтована совість. Вона забобонна і вважає гріхом те, що Бог не визначав як гріх, і навпаки, спокійно реагує на те, що Бог називає беззаконням. Людина з немічною совістю може боятися перейти комусь дорогу з порожніми відрами, щось комусь передати через поріг, боятися чорної кішки, що перебігла вулицю або п'ятницю тринадцятого числа. Про людей з немічною совістю каже Біблія. Деякі й донині з совістю, що визнає ідолів, їдять ідоложертовне, як жертви ідольські, і совість їхня, будучи немічною, оскверняється. Перше Коринтян вісім сім. Людина може мати немічну совість до тих пір, поки не зіткнеться з Божою істиною, яка викриває всякий забобон, а зневага Божими заповідями називає гріхом. Тоді совість починає пробуджуватися. Це і є той самий момент істини, що вимагає рішучих дій. Тоді совість людини починає підштовхувати її до свідомого вибору, стати на бік тих, хто шанує Бога і його заповіді. Але якщо така людина починає усвідомлено заглушувати в собі голос совісті, що пробуджується, тоді ця совість поступово деградує, будучи колись немічною, стає порочною. Порочна совість. Закосніння совісті відбувається поступово. Вона псується так само, як і здоров'я, коли про нього не піклується. Як стверджує апостол Павло, для осквернених і невірних немає нічого чистого, але осквернені і розум їхній, і совість. Тита один п'ятнадцять. Спаплюжена або порочна совість – це вже не та немічна совість, яка орієнтується на підставі спотворених і необ'єктивних уявлень людини про добре і погане. Ця совість забруднена свідомим і рішучим відступом від моральних норм, які були викриті людині, але нею вже і відкинуті. Відвернувшись від істинних орієнтирів, людина занурюється у світ ілюзій, де порочна совість уже не реагує на аморальні витівки. Це люди, для яких не залишається нічого святого. У центрі їх життя стоїть тільки власне я. Вони готові зрадити друзів і рідних, якщо це тільки вигідно, обмовити інших, щоб на їх фоні виглядати краще. Ісус Христос сказав про таких: Бо згрубіло серце людей цих, і вухами туго чують, і очі свої ступи, стулили, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Матея тринадцять, п'ятнадцять. Божий Дух продовжує звертатися до їх розуму і совісті, але вони не чують. Такий стан Ісус називав не, невибачним гріхом проти Святого Духа. Він невибачний не тому, що Бог не хоче пробачити, а тому, що в цьому стані людина настільки далеко заходить в свої гріхи Івана, що не має ні бажання, ні сили щиро покаятися перед Господом. Тому бережіть вашу совість і не заглушуйте її голос, бо через неї до вашого серця може звернутися Дух Божий, як і багато віків назад, та ті сьогодні Священне Писання закликає. Як говорить Дух Святий, нині, коли почуєте голос Його, не зробіть жорстокими сердець ваших. Євреїв три, сім, вісім. Раз під час викладання уроку з християнської етики мене попросили пояснити, як може християнин відрізнити ну, то викриття своєї совісті від викриття Духа Святого. Значення цієї відмінності дуже важливе для рішень, які ми приймаємо в нашому християнському житті. Я тут на кінець постараюся представити ці відмінності. Перше, наша совість доводить, що закон Божий написаний в наших серцях. У посланні до римлян, коли говориться про народи, що не чули закону Божого, бо, ним не бу-, бо їм не було проповідано, апостол Павло каже, бо коли язичники, що не мають закону, з природи закон не чинять, вони, не маючи закону, самі собі закон. Вони показують, що справа закону написана у них у серцях, про що свідчить їхня совість і думки їхні, які то звинувачують, то виправдовують одна одну у той день, коли за моїм благовістям Бог буде судити таємні діла людей через Ісуса Христа. Римлян два, чотирнадцять, шістнадцять. Саме тому в кожної людини написаний закон Божий в серці. Кожен може розрізняти, що є добро, що є зло. І совість звинувачує людину, коли вона коїть зло, яке суперечить волі Божій. Совість людини свідчитиме проти кожної людини на суді Божому. І люди, які не пізнали закон Божий, будуть суджені по тому, як вони слухали або йшли проти своєї совісті, яка підказувала їм про закон Божий, написаний в їх серцях.
Друге, совість неврятованої людини підкоряється її гріховній плоті. Далі у посланні до римлян апостол Павло розповідає про свій стан, який у нього був до спасіння по вірі в Господа Ісуса Христа. Навіть якщо він використовує нинішній час, він каже про минуле. Бо знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі добре, бо бажання добра є в мені, але щоб зробити таке, того не знаходжу. Добра, якого хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Якщо ж роблю те, чого не хочу, уже не я роблю те, але гріх, що живе в мені. Тож я знаходжу закон, що коли хочу робити добро, лежить у мені зло. Бо за внутрішньою людиною знаходжу насолоду в законі Божому, але в членах моїх бачу інший закон, що протиборствує законові розуму мого і бере мене в полон закону гріховного, який перебуває в членах моїх. Римлян сім, вісімнадцять, двадцять три. Головна істина цього уривка в тому, що гріховна плоть кожної людини завжди буде в протиріччі з совістю людини. І дуже часто вона сильніша, ніж свідомість або совість людини. І врешті-решт скоює гріх, до якого провадить гріховна плоть. Бо, як каже Писання, людина без Духа Святого, неврятована людина, є полоненою, полоненою гріха. Третє. Присутність Духа Святого звільняє совість людини від сили гріховної плоті. Апостол Павло, продовжуючи послання до римлян, пише: отже, немає нині ніякого осуду тим, котрі у Христі Ісусі живуть не за плоттю, але за Духом. Бо закон Духу життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха і смерти. А як закон, ослаблений плоттю, був безсилий, то Бог послав Сина свого в подобі плоті гріховної у жертву за гріх і осудив гріх у плоті, щоби виправдання закону здійснилося у нас, які живуть не за плоттю, а за духом. Римлян вісім, один, чотири. Якщо раніше, дорогі мої, совість не могла чинити опір плоті, то присутність Духа Святого у нашому житті звільняє від цього тиску плоть, дає нам силу поступати згідно з бажаннями нашої совісті, спонукуваної Духом Святим. Четверте. Новонароджені християни або незрілі духовно мають немічну совість. Коли Павло писав християнам з до з Коринта, де було багато язичницьких храмів, він писав про деяких християн, що й донині з совістю, що визнає ідолів, їдять ідоложертовне, як жертви ідольські, і совість їхня, будучи немічною, оскверняється. перше Коринтян вісім сім. Павло вияснив вище, що ідол – це ніщо інше, ніщо і що він взагалі не існує, як уяві тих, хто його вигадав і хто йому поклоняється. Хто знає це, навіть якщо і, і щось з'їсть з м'яса присвяченого ідолам, то цим не оскверняється, бо добре знає, що Богові належить земля і все, що на ній, і що ідол ніщо у цьому світі. Проте, якщо новонавернений християнин ще не має цього знання про ідола і визнає ідолів, то коли хто-небудь побачить, що ти, маючи знання, сидиш за столом у капищі, то совість його як немічного чи не наверне і його їсти ідоложертовне. перше Коринтян вісім десять. Згідно з цими віршами, немічна совість не має достатнього знання волі Божої відносно того, що є добре, що зле. І проте під тиском спокуси приймає те, що вважає злом. Незрілі християни поступають так само, і Біблія каже, що вони люди з немічною совістю. Ми ж маємо бути уважними до людей з немічною совістю, щоб нашим знанням про певні речі не спонукати цих людей йти проти їх власної немічної совісті. Писання каже, що грішачи таким чином проти братів і вражаючи немічну совість їхню, ви грішите проти Христа. перше Коринтян вісім дванадцять. Остерігайтеся поступати таким чином. Тому на основі вивчених біблійних текстів, дорогі мої, ми можемо вивести наступні важливі такі висновки. Совість грішної людини є вираженням закону Божого, який написаний у серці кожного, та дозволяє людині розрізняти в цілому добро від зла. На суді люди, які не чули про Євангеліє і віру в Ісуса Христа, будуть судимі згідно їх власної совісті, а саме, чи робили вони те, що говорила їм совість, або вони йшли проти неї. Гріховна плоть кожної людини має більшу силу, ніж совість, і тому неврятована людина постійно живе в дилемі, коли хоче робити добро, але не має сили його робити, і коїть зло, яке не хоче робити. Коли людина навертається до Бога від щирого серця, Тоді вона кається і народжується згори, приймає Духа Святого, який дає їй сили над плоттю, а значить, вона поступає згідно з бажаннями її совісті. Для людини, що має Духа Святого, немає сенсу шукати відмінності між відкриттям Духа і відкриттям совісті, бо наша совість підпорядкована Духові Святому, якому ми прийняли від Бога. І наша совість обирає бути слухняною Духові Святому або нашій гріховній плоті. Які твої стосунки з власною совістю? Чи маєш ти силу усвідомити прекрасні речі, до яких прагне твоя совість? Чи в тебе немає цієї сили? Твоя плоть сильніша за твою совість? Подумай про твої останні рішення, що вони говорять про стан твоєї совісті і твій внутрішній стан. Якщо ти не можеш поступати згідно твоєї совісті, може, одна з причин у тому, що ти ще не прийняв Духа Святого, бо не покаявся по-справжньому, щоб народитися згори. Розумієте, про що я? Відбути належну сповідь так, як треба. Дорогі, ми, ми можемо сповідатися дійсно, відсіджувати комаря, а колоду залишати. Я цього прикладу завжди наводжу. Ми можемо сповідатися, як я тут такого при... щоб та маму ще не слухала. А вона вже вагітна, але не заміжня. І бачите, то, що з хлопом спить, як з чоловіком, не вважає за гріх, а сповідається, що вона маму не слухається. То що заважає тобі покаятися так, як треба, насправді, і щоб та сповідь просто не була визнанням гріхів, а справді зміною е, мислення твого і зміною способу життя. Ось що заважає отак тобі покаятися і народитися згори, щоб справді прийшов Дух Святий. Ну, бо там ну, така сповідь не буде важною. Дух Святий не позамешкає, ви є храмом Духа Святого. І якщо там ся гріх залишить, Дух Святий не може мешкати у вас. А може, ви ще недавно, ще нещодавно тільки народилися з, з гори, тобто прийняли Духа Святого. Може, маєте таку ще немічну совість і поступаєте по своїй гріховній плоті. Чи є у тебе бажання вчитися Святого Письма, слухати Слово Боже, щоб таким чином зміцнювати свою совість, щоб бути сильним перед спокусами і ухваленні рішень?
Як часто молишся про це? Нехай дасть нам Господь Бог мудрости і зрілої совісті, щоби виконувати бажання Духа Святого і не жити в гріху, в який тягне нас наша плоть. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписаний, в першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши «Відповісти». Тільки тоді, коли нажимаєте «Відповісти», пишете імена, бо інакше ви, якщо не нажимаєте спочатку, то ви відповідаєте неправильно, не там пишете імена, де треба. І про пальчик вверх, про пальчик вниз. Цей лайк ваш. Подобається, не подобається, ставте, нема різниці, але щоб було оцінено. Слава Ісусу Христу!